Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні в нас оприскування нашого часничка. Покажу, чим оприскую, чим мені порекомендували. І покажу, який часник і як я його оприскую. Так що, думаю, вам буде цікаво, хто таким цікавиться. Так що перед відео ставимо лайк і дивимось до кінця. Ось ми підійшли до часничка. Як ви бачите, вже земля потріскалась, треба буде вже брати сапу до рук і працювати. Так. Бур'яни вже трошки, ну так, де-не-де почали лізти. Ну, я ж кажу, сапу візьмемо до рук, то щоб не обробляти фунгіцидом, цим гербіцидом від бур'янів, то будемо вручну. Як ви бачите, такий часник жовтуватий. Не знаю через що, азоту ми нормально дали йому. І що? І в принципі погода більш-менш була. Може бути, що надмірна волога була, бо він має так трошки тут в низині. Получається, може бути трошки волога. Ну і був приморозок. Оце в кінці 30 березня, по-моєму, був приморозок і ще були приморозки, то через то, можливо, і так. В принципі, більш-менш такий не дуже великий, там ще з тої сторони кращий. Отут кусочок, оцих три рядочки я вручну посадив. Трохи, звісно, мені не подобається, що він такий жовтий, але нічого страшного. Думаю, зараз я йому дав фунгіцид, щоб не було ніяких там хвороб і гнилей. І дав йому інсектицид від комашки, від цибулевої мухи і так далі. Від комах, які можуть пошкодити часник. Так що отакий фон, як ви бачите. Будемо надіятись на краще. Ось покажу вам. Такий. Ну і от в кінці, на кінчику такий він. Сухе таке. Ну, але по стеблі він більш-менш потужний. Так, зараз покажу вам, чим я обробляю.
Порекомендував мені мій товариш, там, який займається. Йому привіт. Так, тут в мене в цій каністрі, ну вона не з-під цього. Тут в мене гуматів трошки, я їм даю його 400 грам на гектар. Ви собі будете вираховувати, хто там буде садити, ви собі рахуйте по своєму. Я вам кажу на гектар, а ви цей. Далі. Ось такий прилипач, як ви бачите, для рослин. Ось тут знизу пише 0,5 літрів на тонну води. Тобто, якщо ви там на 10 літрів, то це 5 грам води. На 10 літрів. Виходить, да. Якщо на 1500 грам, на 100 літрів буде 50 грам і на 10 літрів 5 грам води. Так, це перше. Ну, тут прилипач ви любий вибираєте, також можна давати рідке мило. Але в якій дозіровці я вам точно не скажу, бо це мені теж підказали. Оприскувач такий Форте електричний. Далі. Я вже це покропив трохи. Перше це Квадріс. Зараз я приберу тут. Як ви бачите, от, системний фунгіцид широкого спектру дію. Ось такий. Діюча речовина азоксистробін 250 грам на літр. Ось пише тут, що його 6 грам. Це йде 6 грам на одну сотку. І на 5 літрів води. І так же само інсектицид Engio. Ось пише, який спектр шкідників. Він цибулева муха, трипси, колорадські жуки, попелиці, хрестоцвітні блішки, білани, капустяна міль, попелиці і так далі. Ось норма витрати робочого розчину 5 літрів на сотку. Тобто один пакетик йде на сотку. Тут 3,6 мл. Діюча речовина лямбда цигалотрин і тіаметоксам. Так, це от такий фунгіцид, інсектицид даю, гербіцида ніякого я не вносив раніше, бо в мене його не було, потім, коли дали, то вже було пізно, може, в принципі. Вже якщо на наступний рік буду працювати з більшою площею, буду вже більш дотримуватися вирощування вже правильно. Так як ми будемо вручну ще зробимо один раз, посапаємо, то вже не треба буде вносити фунгіцид.
І думаю, що ще десь через тиждень-два дати якийсь йому гуматів так само. До речі, я не сказав, що цей гумат, що тут я даю, ну це просто каністра не з-під нього, Гуміфілд 80 VR, якщо я не помиляюся. Це в мене каністри з водою, я собі завіз. Заправляю по 15 літрів, бо тут виходить, оце йде по 5 літрів, то я собі на 3 сотки заправляю. І якраз мені тут хватило його 4 рази, я 4 оприскувача заправив і зробив. Так що доволі непогано. Так, вроді все таке сказав. Також обережно користуйтеся з фунгіцидами, інсектицидами, тому що це, от, якщо там в руки на лице попадає, обов'язково треба водою промивати. Ну це всі знають. Просто так попереджую. Я теж не великий спеціаліст, але вже з препаратами працюємо давніше. Як ви бачите, по бур'янах у мене вилізла оце тільки редька дика. Отака вона. І тут пальчатка ще вилізла невеличка. І зараз покажу ще. А, ось о, гречка. Ось о, гречечка така. Ну тут попередник гречка, тому і це. А, ще ось якийсь осот є. Так що такі справи у нас. Сьогодні у нас 5 травня. І такий результат. Думаю, комусь було цікаво. Якщо було цікаво, напишіть в коментарях. І якщо у вас якісь питання є, теж пишіть в коментарях. Будемо разом шукати, вирішувати проблеми. Або якщо хваліться результатом, якщо у вас кращий часник, ніж мій. Просто у мене посів був, по-моєму, 8 листопада. Вже такий більш пізніший, але в принципі нормально. Але якби погода була хороша, то він би. От сьогодні 5 травня, і у нас температура зараз десь плюс 15, і то такий вітер, коротше, прохолодно ще. Все, дякую за перегляд. Перемога буде за нами. Тримаймося. Так, щоб потім не казали, що мусор не забрав. Ось, кладу в машину. Пока.